Вітаю! Я Кириченко Дмитро, учень Нетішинського академічного ліцею міста Нетішин. Дозвольте представити вам мою роботу під назвою «Геометрія в побуті». Отож, метою моєї роботи було ознайомитися та дослідити безпосереднє застосування геометрії в побуті та повсякденному житті. Епіграфом до моєї роботи слугують такі слова: «Світ, що нас оточує, це світ геометрії, тож давайте його пізнавати». Геометрія – це одна з найдавніших частин математики, яка вивчає просторове відношення і форми тіл. З геометрії зародилася математика як наука. Люди з давніх давен використовували геометричні знання в побуті. Геометричні форми були не тільки побутовими предметами, але й культурними. Сучасна математика здійснює великий вплив на розвиток господарства країни. Сільське господарство не може розвиватись без математичних законів, без математичного моделювання. Для оволодіння і управління сучасною технікою, технологій сільського господарства потрібні серйозні знання та навички з геометрії. Геометрія як наука виникла із практичних потреб людини. В перекладі з давньогрецької геометрія означає землемірство. Протягом багатьох років площа вважалася первинним поняттям, яке не вимагає визначення. Основним завданням математики було обчислення площі. При цьому їм було відомі основні її властивості. У стародавньому Єгипті використовувалися точні правила обчислення площі прямокутників, прямокутних трикутників і трапецій. Площа довільного чотирикутника визначалась приблизно як добуток півсуми протилежних сторін. Застосування такої наближеної формули пов'язані з тим, що ділянки, площу яких було необхідно визначити, були в основному близькими до прямокутників, і похибка у такому випадку залишалась невеликою. Розглянемо футбольний м'яч. Він має форму кулі, тому коли у футбольних уболівальників до матчу запитують, з яким рахунком він скінчиться, вони часто відповідають: «Не знаємо, м'яч круглий». Це означає, що умови, правила гри обох команд однакові. В українській освіті автори підручників часто пропонують учням задачі прикладного змісту. З однією з них я зустрівся у 9 класі. Геометрія та будівництво. Цей напрям поєднує правила побудови архітектурних споруд з використанням побудови найпростіших фігур за допомогою циркуля, лінійки, олівця. Шестигранний олівець з боків обмежений шістьма прямокутниками, а зверху і знизу правильними шестикутниками. Такий же вигляд має керамічна плитка, якою покривають підлогу. Олівець та керамічна плитка – різні предмети, застосовуються у будівництві різних об'єктів, але спільне – геометричні фігури, якими є прямі призми.
Геометрія – це наука, яка дала людям можливість знаходити площі та об'єми, правильно креслити проекти будівель та машин. Таким чином, вона є основною частиною або так званим фундаментом, на якому будується не менш важливий напрямок діяльності людини – архітектура. Архітектура – це з'єднання мистецтва, науки та виробництва. Архітектуру часто називають дочкою геометрії. Необхідність побудови прямокутника, знаходження його осей для встановлення ряду стовпчиків, визначення їх розмірів для створення матеріалу та інших незамінних в будівництві операцій потребують засвоєння відомих прийомів будівництва. В Україні є власні єгипетські піраміди, причому їх поява нерозривно пов'язана із самим Єгиптом, адже ті, хто їх побудував, були натхнені цією країною та її традиціями. Україна – рекордсмен за кількістю пірамід у Європі, в основі яких лежить квадрат. Звичайно, вони значно менші від усипальниць фараонів, але це також родові склепи, та й доля цих споруд багато в чому схожа з єгипетськими пірамідами. Вишиванка в одязі мала заклинальну символіку, була своєрідним оберегом. Вишитий візерунок набував магічної сили і розміщувався в чітко визначених місцях – на грудях, на подолі, навколо шиї. Особливістю української вишиванки є віртуозність внутрішньої розробки геометричного мотиву, що досягається насамперед різноманітними техніками виконання. Усі композиції геометричного орнаменту мають безперервний ритм руху. Важко знайти його початок. Кожна геометрична фігура має певне значення. Золотий перетин – це математична формула, яка застосовується найчастіше до візуальної складової. Якщо накреслити лінію і розділити її так, щоб найбільша частина відносилась до меншої, як вся лінія до більшої частини, це буде малюнок за формулою золотого перетину. Художники вважають, що використання золотого перерізу в картинах робить її естетичнішими. Кожен із прямокутників, зображених на відомій картині Мони Лізи, співвідношення довжини до ширини. Математичні знання – це засіб розвитку особистості, його математичної грамотності, як здатності розуміти роль математики у світі, в якому він живе. Крім того, вивчення геометрії сприяє формуванню у здобувачів освіти культури мовлення, чіткості й точності думки, критичності мислення, здатності відчувати красу ідеї.
На сучасному етапі розвитку суспільства наука і техніка оперують досить складними технологіями, які вимагають від спеціалістів різних галузей високого рівня професійної компетенції. Дослідники технологічного інституту побудували мініатюрну копію мосту, спроектованого Леонардо да Вінчі. Деталі виготовили за допомогою 3D-принтера. Особисто я вважаю, що кожен крок на шляху пізнання додає нам, здобувачам освіти, впевненості у власних силах і наблизить до нових обріїв науки. І як ми вже пересвідчились, що геометрія є пізнанням усього, що існує, як казав Платон. Отож, дякую всім за увагу. Працюємо заради України.